Користувач Тетяна Клопот. Вона залишила коментар під одним із наших відосів. Доброго дня, є питаннячко. Спочатку іригатор використовувати, а тоді електрощітку чи навпаки? Друзі, в принципі, можна і таким чином, і таким чином. Неважливо, чим ви чистите першими ваші брекети і зуби. Можна електрощіткою і потім іригатором, можна навпаки. Ми зараз ці питання отак от, отак от.
Ща, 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 ща. Ща буде рвань.
Наступне питання Тарас Кривонос. Чи можна друйлити карієс з брекетами, чи потрібно чекати, щоб їх зняли? <laughs> Значить, дивіться, якщо маєте на увазі лікування зубів, я думаю, про це йде мова, обов'язково пролікуйте всі карієси, всі запальні процеси до встановлення брекетів. Це важливо. Наступним етапом, якщо карієс з'являється,
Карієс.
періодично таке буває, коли ви носите брекети. До речі, коли я носив брекети, за рік лікування брекетами в мене виник один карієс. Це, в принципі, без проблем лікується. Немає ніякої складності, щоб полікувати карієс під час носіння брекетів. Ну і наостанок, коли вже йде завершальний етап лікування брекетами, можливо, ваш лікар порадить вам якийсь із видів карієсу полікувати вже коли знімуться брекети. Іноді так зручніше, і це можна робити на завершальних стадіях лікування.